Доброго ранку, любі малята та батьки! Тема цього тижня «Моє тіло, мій дім. Гігієна навколо мене». І справді, наше тіло – це наш дім, і щоб у ньому завжди було затишно, потрібно про нього піклуватись. Щоранку ми починаємо день із турботи про себе, адже чистота – це не просто звичка, це прояв любові до власного тіла. Миття рук, чисті зуби, охайний одяг – це прості речі, але саме вони зберігають наше здоров'я щодня. Зуби, руки, волосся – кожна частина нашого тіла потребує уваги. Гігієна допомагає нам бути здоровими і впевненими. Чистота – це не тільки зовнішній вигляд, це наш настрій і енергія на цілий день. Пам'ятай, турбуючись про себе, ти робиш світ навколо добрішим.